У навчально-науковому інституті права та масових комунікацій Харківського національного університету внутрішніх справ відбувся випуск магістрів. сто двадцять п'ять випускників інституту отримали дипломи за спеціальністю правознавство, психологія, фінанси і кредит. тридцять два випускника заочної та денної форми навчання отримали дипломи з відзнакою. За словами ректора університету Сергія Гусарова, випуск фахівців для будь-якого навчального закладу – це визначна подія, адже їх подальша сумлінна праця та професіоналізм не тільки примножать славу рідної альма-матер, але й стануть добрим підґрунтям для процвітання та економічного розвитку держави.
Я хотів би сказати, що ви будете, ну, постійно в вашій біографії, що ви закінчили Харківський національний університет. І це ваше вже буде альма-матер. Якщо виникне питання по працевлаштуванню, да, ми дійсно не зобов'язані. Але я обов'язково, враховуючи і, і наш авторитет нашого закладу, і мій особистий вплив, я буду е, допомагати, допомагати нашим випускникам для того, щоб у них, у них було е, з працевлаштуванням все гаразд.
На згадку про свої щасливі роки навчання випускники вручили директору інституту Валерію Московцю картину та висловили вдячність керівництву університету, науково-педагогічному складу за їхню щедрість, з якою вони ділилися своїми знаннями, професійним та життєвим досвідом.
Побажаємо те, що бажаємо своїм дітям, те, що бажаємо своїм близьким, те, що бажаємо своїм рідним, щоб вони в цьому житті знайшли своє місце, щоб у них був, було здоров'я, щоб у них було щастя, щоб вони всі молоді були любимі, щоб їх любили. І це наше майбутнє.
Більшість випускників магістратури поєднували навчання з роботою, застосовуючи набуті знання на практиці. Тож на момент випуску більшість молодих людей уже працевлаштовані. Вікторія Цуркан вже працює в одній з державних установ Харкова.
Я вже працюю. От, е, працюю за спеціальністю і того ж самого бажаю всім нашим випускникам, оскільки знаю, що спеціальність юрист зараз дуже поширена, от, і знайти роботу дуже складно. Однак я вважаю, якщо ми закінчили такий е, кваліфікований, гарний навчальний заклад, то е, із давньою історією, думаю, що все у наших випускників буде гаразд, і вони зможуть втілити всі свої задуми в життя.
Сучасна молодь усвідомлює необхідність якісної освіти, без якої неможливо рухатися уперед та робити гарну кар'єру.
Настроение отличное, солнышко светит, магистра получили. Очень-очень счастливы, мы все очень счастливы. Свое будущее на данный момент э, вижу прохождение практики в правоохранительных, возможно, органах, возможно, в судебной системе. Ну, то есть еще, скажем так, э, маленькая неопределенность есть.
Чудові люди, чудове свято. Нам влаштували все красиво, все приємно.
Після отримання дипломів відбулося традиційне фотографування з ректором та керівництвом університету.